Не попали на каналы. Мой канал. Я сегодня буду показывать свой дом, який построил в Minecraft за два дня. Як за два дня? Не, ай, як так? Короче. Я, короче, я, короче, сьогодні його покажу вам. Ой, я вийшов. Ща, зайду. Я, короче, його сьогодні вам покажу. Постараюсь показати вам мій дом. Він достатньо огромний. І до чого все. І він достатньо огромний, дуже огромний. Як для мене він масштабний. Ну, звісно, в його сторону я розумію виживання. Виживання тобі, а певно, два ріка, роки строїв. Ну, ну, ну. Всі блоки добити надо. Бляха. Що мене не загрузить? Йо, і воно ще буде загружувати скільки. Як завжди. Ай. Це ніколи в житті. Я нормально не зможу грати, напевно. What the fuck you bitch? What the fuck you bitch? Fucking bitch. Так, заходив в мир. І зараз там таке. Салам алейкум. І, і там гріфер такий зараз. Салам алейкум. У мене ось гріфер зайшов. Я не знаю, хто може мій друг був, мене просто гріфер. Це час. У мене є відео по ссылке. Ось. У мене є відео про то. Зайдіть на мій канал і побачите то відео там, де мене гріфери. Ну, коротше, просто я заходжу на сервер, починаю добивати. Мене потім починають долбити, телепортувати, давати мені алмазні блоки. Саме перше. Мені зверху просто скинули блоки. Я просто їх взяв, підібрав, о, все, блоки буду строїти дом, почав знімати відео. А потім, а потім починає, він, мене хтось починає телепортувати, я починаю ще вмирати, вмирати. Я тікаю, потім мене хтось час доганяє з алмазним мечем, невидимка. Я думаю, то мій друг топоняк був. І може, подивіться його, е, як то його? Я вже забув, як його. Подивіться, чи він мені не донат, що він мене не гриферив. От реально. Напишіть, щоб більше мене не гриферив. От реально. Я не можу так, я так не можу, все.
Бляха, ти куди ти вже грузишся? Вона таке говорить, та йди ти в жопу. О, все. Так. Перший це твой дом. То то строиться защиту, щоб знов припертися. Точно його треба було вбити. Вот. О, перше, це двері. Заходимо. Він круглий. І в мене тут секретна ничка. Я, я розкажу про неї, якщо ми наберемо п'ять тисяч лайків. То тоді то я відкрию свій момент. Це, це саме, це саме початок тут крафтити, і то, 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 тут крафтити, печатати, і тут всякий меч, і на всякі. Тут зачарування. У мене тут всякі штучки, бачите. Ну і там стати. Отак, отут всякі штучки, тут чарувати можна. Отут того. Коротше, тут чарувальня. Піднімаємося вище. Так. Отут, зато тут знаєте, що є? Тут є. Їх люблю. Я, я, коли я коли не стою, я відчуваюся, як я. <clears throat> Я Бог. От во хранилище. Це тут таке, це тут блоки всякі. Тут таке вот. Тут всякі стріли. Тут вот это, тут нема у нас знак. Тут зелья всякі. Тут морковки всякі. Тут їжа всяка. А от тут вон все золоте. Вон дуже круте. Я, кстати, пробував, то типа, у мене тут є навіть. Я хотів достроїти ще п'ятий етаж, але я не знав, що то робити. Ви напишіть і, е, коментарі, що мені на п'ятому етажі зробити. Я, я ще проти то все зламаю, потім ще. Отут спальня. Я посплю зараз. Я тут спальня, зараз посплю. І боже, я ненавижу, коли темно. О, я хочу вам показати. О, тут стеклянний. Верхівка. Тут каміни. Тут і тут. Тут е, зеркало, я ще толком не застроїв. Я ще хотів всякі ж тут а, сундук два, ну тут вже. І тут а, ніфіга. Тут таке. Тут таке спальня. Ну во. Я ще хочу попробувати вам показати, знаєте, який то масштаб. Зараз порахую. Якщо ми наберемо п'ять тисяч лайків, я, я, я покажу свою секретну базу. Вона дуже жорстка, там не запробити її, ніяка. І вона така секретна. Вон, подивіться, он звід, звідки де її побачите. Ви думаєте, що от того вона? Во, дивіться, тут ніде. То я розірвав, щоб через ну тут того, уй! Через забор не перепригнуло. Я то розірвав. Тут не пере... Бач, он де? Ну тут нічого нема просто.
Во, ви думаєте, от во? Ні, дивіться, то пуста штука. Я навіть покажу, що тут нічого нема. Во, дивіться. Оп, оп. Зараз тут а, підірву декілька динамітів і скажу, тут ніфіга нету. Тут я рілі, тут ніфіга нема. Я обіцяю, во, дивіться. Бум-бум-бум. Тут ніхера нету. Ніхіра. Ніхіра. Тут ніхіра нету. И все, тут нихера нету. Тут, а, тут є, ну тут зомбі здохають. Я ще, я ще знімлю відео, коли я, я оціну ваш забор, ви оціните. Я ще просто не то. Я його довго строю, дуже довго строю. Я сьогодні тільки ото построю, а ще бедроками треба ото закрити. Знаєте чого? Щоб і гріфери всякі. Я знаєте, як хочу? Я оці по отако хочу оці поставити ці штучки. Подивіться, як воно буде виглядати. І коротше, отут тут таке, тут не моя секретна база, зразу говорю, во, ламаю. То мені не моя секретна база. Моя секретна база покажу, якщо наберемо п'ять тисяч лайків. І не забудьте підписуватись на мій канал. Всім пока. Не забудьте ставити лайки. Ви побачите ще й лайфхак і ще й базу мою. Пока всім.